Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Стою я в своїй теплиці. От. Перед вами пеларгонія, яка вийшла із зими. Да, от вона в мене в подвесках. Зараз середина марта місяця. Ну, ще, звісно, прохолодно, ще можуть бути і заморозки. Ну, будемо спостерігати. А в цілому, треба сказати, що непогано вийшла в мене пеларгонія із зими. От, перезимувала, трошки вона витягнулась, там було мало світла, але зараз от на сонечки вона, значить, добрала антоціани окрасочки, росте, розвивається. Я задоволений. Ну, сьогодні я вам просто хочу сказати, появилось, значить, в продажі нове добриво для горшочних рослин, для квітучих рослин. Хобі, називається це добриво Хобі ОСМОКОТ. Чим воно характерне? Ну, ви бачите, тут склад 12, 7, 8 плюс мікроелементи. І написано: добриво контрольованої дії на 2-3 місяці для квітучих рослин. Які тут воно має переваги? Утворення великої кількості бутонів, рясне та довготривале цвітіння, насичення забарвлення листя та квітів, здорова коренева система. Рослини стають більш стійкими до хвороб та шкідників. От. Що тут ще пишеться? Спеціально розроблено для квітучих рослин. Завдяки маленькій гранулі легко і рівномірно змішується з субстратом. Його рекомендується вносити тільки при змішуванні з ґрунтом перед посадкою. Поживні речовини поступово вивільняються з гранули протягом 2-3 місяців в залежності від температури ґрунту. Да. Легкий у використанні, з повним дозуванням не потребує додаткових інших добрив. Рослини будуть забезпечені всіма необхідними поживними речовинами протягом всього періоду росту. Так що, друзі, Я собі придбав і садив осінню от всі свої пеларгонії з таким добривом, змішував. І <clears throat> як видно, що зараз мої пеларгонії мають непоганий вигляд. Ну, <laughs> уход який? Поливаю от, <clears throat> по мірі надобності. Можна в весняний період дати трохи азотних добрив, от, для кращого розвитку. Но, в принципі, <clears throat> мені сподобалось таке собі добриво. Так що, якщо ви займаєтесь квітами і ще не знали про таке добриво, можете звернути на увагу на це добриво. У нас воно продається в системі «Епіцентр». От. Ну, в принципі, дороговата така от пачка, десь 500 гривень. Ну і достатньо хватає на дуже багато горшків. В зависимості від горшків можна, значить, всі свої, які ви висаджуєте, петунії, сульфінії, ромашки, там, хризантеми, все можна при вирощенні цих квітів використовувати таке добриво. От коротко, що я вам сьогодні хотів сказати по поводу добрива, яке мені сподобалось. Хобі ОСМОКОТ. Так що можете взяти собі на озброєння використання такого добрива. От, а на цьому буду закінчити своє включення. От, бажаю всім мирного неба і хороших результатів у ваших, як говориться, квітах, які ви вирощуєте, щоб вони вам квітували. От, ну, тут я проходжусь по своїм пеларгоніям. Дуже задоволений, в принципі, станом пеларгоній. 15 травня, тобто березня. Я думаю, що до кінця березня тут вже повикидували бутони. Ну, ще, якщо буде тепла і сприятлива погода, через недільки полтори вже будуть квітувати. Ну, це меншого розміру, будуть підростати. А на цьому закінчую. На все добре, до побачення і до нових зустрічей.